Доброго дня! Сьогодні двадцять сьоме липня, місто Тернопіль. Давно вже не показував свої інжири. Все не було часу. Сьогодні неділя, вихідний день. Стоїть у нас хмарна погода, намрякає дощик. Вже, по правді сказати, ці дощі надоїли нам, бо кожен день йдуть дощі. Це не інжирна погода, бо інжир і дощ – це несумісні речі. Кінчається в мене, кінчаю збирати вже бребу на інжирі магарачський ранній. Небагато було бреби, бо були дуже в нас холодні ночі у червні та і в липні, і багато бреби облетіли. Лишилося з десяток, і то вона не така, як має бути. Вона має бути солодка, соковита, а вона суха. Отака, це так, як воно відмерло. Що практично не з Харді Чикаго, не з Далмацького, не з цього сорту магарачського раннього бребу я не куштував. Все отаке полусухе. Там із одеського аборигена пару бреб з'їв і все. Нездалий рік в цьому році не тільки по кісточковим, але і по інжирам. Не знаю, звичайно, яка буде ще осінь. Заказався урожай непогано, дуже гарно заклав урожай. Це інжир, що я вирощую комбінованим способом у відрах. Даже отакий маленький кущик подарували мені, узбецький білий. Чоловік мені привіз. Я його посадив у відро. І от дивіться, як він вже гарно заклав основний врожай. Не знаю. Ну, такі невеличкі відра, то о, невеличко, якщо інжир невеликого розміру, перенесу його на осінь у теплицю, все рівно достине. Одеський абориген теж практично <clears throat> ось лишилась одна бреба. Основний врожай наливається, але потрібно тепло.
Хоча себе лохина почуває чудово. Це Чандлер. У нього дуже розтягнутий період плодонош... дозрівання. І от родина смакує, бо вже такі, як Дюк, Река, полишались поодинокі плоди. Зараз перейдемо до того інжиру, що, а от, далмацький. Бребу всю скинув на протязі червня-липня. Заклав де-не-де основний врожай. Ну, буду я з ним прощатися. Вже він не пройшов випробування. Інжир, який росте у приямку. Та сама картина, холодне літо, дуже пізно почав в'язати основний врожай. Є багато зав'язі. Я показував відео, його прищипнув над дванадцятим-чотирнадцятим листком. Тепер гарно йде закладка, але нема тепла. Температура має бути для інжира двадцять п'ять плюс. Він витримує сорокаградусні жарі. Дуже гарна вегетація, гарний стан, немає в нього ні шкідників, ні хвороб. Але от бачите, закладка є непогана плодами. Отак з одної пазухи йде от один більшенький плодик, це Харді Чикаго. Два меншеньких, і так у кожній пазухі листочка по плодику. Але ж, я кажу, немає тепла. Це йде вроді потепління світове, передвигається до нас тепло, але не цього року. А ще хочу вам показати, зачепилось були <clears throat> три бреби, чорний Марсель покращений. От уже почали надуватися. Він має бути чорний. В тому році були, основний врожай я споживав, то він чорний. Ще тверда, але почав стрімко набирати об'єм. Отут ще є <clears throat> одна бреба. Вона трошки тут в холодку, то це ще поки не дується. Ще маю Той турецький яблучний теж зав'язалося, зав'язався рано основний врожай, але так як немає тепла, немає і дозрівання. Гарні плодики. Це із Дунаївців Брунсвік. Теж основний врожай почав в'язати. Вирощую в відрі. І ще одеський абориген ще далі. Чим добре вирощувати у відрах, бо <clears throat> можна щороку міняти локацію, де є у вас місце. От одеський абориген, той, що я вам показував, бреба достигла в нього, таке він витримав ті морози, приморозки, холодні ночі, бребу не скинув. І зав'язав отакий гарний <clears throat> основний врожай. От тако, дивіться. Ще один. Це з Одески, з мого села, з моєї батьківщини. Там у нас він росте як дикар, ніхто його не вкриває, ні, нічого йому ніхто не робить. Він, але бребу він там не дає також. Тільки основний врожай, кінець серпня, початок вересня, врожай віддає. Але в цьому році там ні одного дощу не було. Зробилась пустиня. І теж він дуже слабенький, з сестрою говорив. А як ідуть дощі, хоча б один-два дощі, то він там на Одещині безподобний. А поливати вони води не мають. У нас там солона вода. У, у колодязях солона вода, привозна вода, питєва вода вся привозна, привозять у цистернах. Така ситуація з інжирами на сьогоднішнє число, на кінець липня. Ну, щось та попробуємо і будемо плекати надії на слідуючі роки, що буде краще. Нічого. Буде все нормально. От Геа наливається. Тут калібр буде триста, не менше триста, бо йому ще три неділі висіти.
Фіделія. Ну, але це вже буде огляд по персиках. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава! От, закінчимо на інжирах, а то почав за інжири, кінчив персиками. От так. Так що надіємося, що щось буде.